Кора дев'ятнадцять одинадцять – це пістолет, який додали буквально недавно з патчем один і п'ять. Він дропається з ен пе есів середнього та високого рангу. Однак є місце, де можна дістати його грейджену версію. На межі між Диким островом і Затоном знаходиться будівля, закрита сміттям та бочкою. Ну тут не треба бути Альбертом Ейнштейном, щоб інтуїтивно здогадатися, як краще за все дістатися до вагончику. Забираємо кору одразу з апгрейдами, щоби не вибивати її з інших сталкерів. Пістолет має гарну пробивну силу та симпатичний зовнішній вигляд. На перший погляд може здатися, ніби У Д П Компакт не виглядає занадто обриганим на його фоні, а навіть навпаки, але це тільки на перший погляд. По-перше, на кору можна сміливо кріпити коліматор, але тільки після апгрейду. На У Д П не можна ні так, ні так. Так, кумедно, що на всю зброю з мого списку можна кріпити коліматори. По-друге, в нього майже вдвічі більша шкода, при умові, що калібр у них абсолютно однаковий. Тому кора, на мою думку, набагато краща в плані game experience у, а достойні аналоги з'являтимуться хіба що під час проходження сюжетки.